Спонсор показу – заклад громадського харчування «Садиба Єнота». Сімейний відпочинок на природі із затишною атмосферою. Вітання усім нашим телеглядачам, в ефірі черговий випуск зоорубрики, і сьогодні ми поговоримо про ему. Добрий день.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, в чому особливість цього птаха?
Так, це є страуси ему, вони є одні з нелітаючих птахів. І, по-перше, вони дуже красиві. Красиві вони і своєю зовнішністю, і також в них дуже красиві яйця. Зазвичай нам звично бачити, коли птахи несуть білого, значить, кольору шкарлупа яєчок, в страусів вона зелена, переливається ізумрудного кольору, деколи синюватого кольору шкарлупа. Тому надзвичайно це красиво. Крім того, вага самого птиці до 90 кілограмів, а яєчко має вагу від 400 грам і може бути максимум 900 грамів. Також, чим вони ще цікаві, тим, що ми знаємо, що будь-яка птиця, вона несеться в теплу пору року, а австралійський страус ему, вони несуться, коли вже холодно, в пізню пору, це є кінець осені, зазвичай це є жовтень, листопад, грудень місяць. Також в них, як і в африканських страусів, корисне м'ясо і надзвичайно корисний жир, яким лікують люди такі хвороби, як гангрени, тобто все, що пов'язано з нариванням, все, що пов'язано з костями, суглобами, він дуже допомагає і надзвичайно корисний. Також цей жир використовують ще для лікування кишківника і також лікування таких хворіб шкірних, як різні екземи, як вугрі і різні інші хвороби шкіри. Це надзвичайно, от, власне, і є страусиний від ему жир. Також на гербі Австралії зображена частинка страуса ему. Також розганяються, значить, страуси ему до 50 км за годину. В порівнянні з африканськими страусами, які розганяються 80 км Вони бігають трошки менше, але у них надзвичайно виражений сильний слух, і тому, як я би сказала, що зі свого досвіду в них є третє око, бо тому що, дивлячись на страуса, він дивиться на тебе, ну якщо хтось інший стане ззаді, він просто <laughs> порозвертається і цілеспрямовано біжить в ту сторону, тому зрозуміло, що я так завжди кажу, третє око, бо тому що так, мозок у них малий і менший він за їхнє око, але тим не менше надзвичайно розвинуті нюх і слух, і також зір, тому та птиця наділена от такою красотою. І я би сказала, що це також і розумна дуже птиця, бо тому що розуміють, коли ти з ними живеш, ти з ними спілкуєшся щодня, щодня, і ти підходиш, кличеш, він зразу до тебе приходить, бо тому що знає, що ти йому нічого поганого не робиш, ти його погодуєш, і що йому буде з тобою <laughs> добре і комфортно. Також страус Ему видає звуки, такі цікаві звуки, нагадують вони гарчання. Можна було б з першого разу подумати, що це десь гарчить якась велика собака. Насправді такі звуки видає страус Ему. Значить, ще на рахунок спарювання хочу сказати, що їхній період спарювання якраз відбувається взимку, коли холодно, а не літком. І потім самець закликає самичку до свого гнізда, і де вони сідають, і тоді самичка несе яєчка, і туди ж відкладаються яйця, на яких потім можна було висиджувати малюків.
А темперамент цих птахів, напевно, спокійніший, ніж африканський.
Я би не сказала. Те, що вони менші, зовнішній вигляд може так і подумати, що так от вони наскільки менші, бо тому що вага значно менша, але і швидкість вони розганяють меншу, так як ми вже говорили, але це всі масштаби не говорять про те, що вони є спокійніші. Насправді вони також захищає самець свою самичку, і особливо коли є вже діти в них, то він ще робиться більш агресивним, і тому на рахунок того ні, вони так само дуже хороші батьки і сім'янини, і вони захищаються. Захищаються, і ударом страус ему також може нанести і зробити перелом людині, як і африканський страус.
Оскільки це велика птиця, чи важка в утриманні?
Ну, для нас це вже дуже звично і дуже легко. Напевно, як хтось годує вдома курей, так само і легко для нас вже годувати страусів, бо тому що це вже є наше, це вже є дуже звичне і привичне, і для нас це, ну, насправді легко. Але якщо повернути трошечки, скажімо так, час назад, з чого все розпочиналося, то було важко, це було замітно. І якщо взяти по об'ємах харчування, я так завжди жартую, там, от там яйце раз в тиждень. І я завжди кажу, що таку кількість, як вони з'їдають, то могли б і кожного дня по яйцеві нести, так, на рахунок того. І, ну, Для людей, які хочуть дуже цього, мати їх, доглядати за ними, це абсолютно нелегко. Це так як для когось може курку. Ну, а якщо сказати по об'ємах в харчуванні, по кількості, по догляду, ну, трошки є.
А територія, яка їм потрібна для...
Ну, наприклад, от, якщо взяти от таку, яка в нас є, тут може спокійно бути 3 страуса. Зараз в нас, на жаль, поки що тільки один, але це такий той період, який ми зараз всі переживаємо, і все, як тільки скоро все закінчиться, ми обов'язково для нього придбаємо пару і будемо далі працювати над тим, щоб було потомство і їх було більше.
Що входить в раціон харчування?
Зернові культури, різні зернові культури, також спеціальний гранульований корм для страусів і такі суміш овочів, фруктів, тобто шаткується капуста, морква натирається, також яблука натираються, тобто робиться така суміш фруктів, овочів. Ну і так, ну, вода, само собою, такого плану. Також вони люблять зелень, але бачимо, як в нього її багато, тому для нього вона більше служить тим, що він любить ховатися. От, власне, він з тих, що любить заховатися собі в зелень, щоб його не було видно, йому так комфортно. І не від, скажімо так, не від сонця, бо тому що сонця вони не бояться. Це так для своєї комфортності і зручності.
Чи можна їх утримувати з іншими видами страусів, наприклад, африканців?
Ні. Емо має бути собі сам як емо, бо тому що африканський страус може надати йому шкоди. Все ж таки він більший і своїм ударом він може нашкодити. Ще відрізняється вони ще від емо тим, що пальців австралійського емо є 3, а африканського, як ми вже раніше говорили, є тільки 2.
І скільки вони років живуть?
20 років. В порівнянні з африканськими, так як африканські 40 років, то емо, на жаль, тільки 20 років в середньому. Це в середньому 20 років. Ну, і я сподіваюся, що <laughs> мої страуси біля мене будуть жити довше, бо тому що настільки вся птиця привична, що для мене то далеко не м'ясо, а так, що я тільки думаю, тільки роки-роки і побільше.
Я вас розумію, <laughs> сам тримав птицю. І, можливо, якісь цікаві кумедні історії були пов'язані з емо.
Так, з емо було така цікаво, це, що я говорила, що звуки вони видають, отакі ніби гарчить чи гавкає собака. І у нас тут стояла молода пара і фотографувалися. На якийсь момент вони розслабилися, коли емо підходить і видає цей звук. То насправді я наблюдала збоку картину, коли дівчина, яка тримала телефон, їй просто випадає з рук. Ну, я розумію, що вона налякалася, вона не очікувала ні того звука, ні підходу емо. Тобто навіть не торкаючись її, стоячи на відстані, <laughs> він її добряче налякав. І він це зробив ще так голосно, бо деколи це так тихо і не дуже добре можна це почути. А от коли так голосно, як тоді він зробив, це було так кумедно. <laughs> Для неї лякливо, але збоку посміялися, було з чого посміятися. А так взагалі вони дуже милі, класні. Дуже люблю сама, коли він бігає. Він коли бігає, ці всі його пір'їнки підскакують на ньому, падають донизу, коли він дійсно швидко біжить, такий він цікавий.
От ми вже тут не вперше, але зазвичай він себе спокійно поводить, якщо порівнювати, наприклад, з африканським страусом. Так, такий дуже спокійний. Мені здається, що якщо хтось захоче собі утримати, то краще починати з ему.
Я вам скажу, чому він зараз такий виглядає спокійний, бо тому що він зараз не має пари. Так. Африканський страус, ви весь час його бачите таким, скажімо так, обуреним, він захищає, ходить з червоними ногами, бо біля нього є самички. Так? Куди не глянь, тут самичка, тут самичка. А він сам, він не має, і так. І це, власне, на весну у нас були плани вже привезти для нього пару, ну, але поки що не склалося, тому чуть-чуть це відклалося, поки що він у нас сам. <laughs> Тому і він зберігає спокій.
Наразі в мене все, можливо, я ще щось не запитав або.
Ну, я би хотіла сказати просто всім приїхати і побачити, поспілкуватися вживу, поторкатися, погодувати разом з нами і відчути насправді, який релакс може бути біля тварин і біля птиці.
Добре, дякую вам і прощаюся з глядачами ненадовго. До нових зустрічей. Спонсор показу – заклад громадського харчування «Садиба Єнота». Сімейний відпочинок на природі із затишною атмосферою.